Ситуація. Ви прокидаєтесь о восьмій ранку. Ви розумієте, що ви виспалися. У вас п'ятсот дев'яносто чотири тисячі шістсот сорок дві роботи в універ. Їх всі вам треба зробити за сорок дві секунди, інакше вас відрахують, відпиздять, обіцють і відправлять до кінця ваших днів слухати лободу. Ви розумієте, що у вас є трошки часу, і сьогодні ви все зможете зробити в повільному, релакснутому, елегантному темпі, який врятує ваше ментальне здоров'ячко від перегрівання, яке ви заробили собі в минулому році, коли проїбали абсолютно всі дедлайни. І розуміючи, що у вас є багато часу, ви вирішуєте зайти в TikTok і подивитися всього два-три відео. Ну що такого? Вони ж по п'ятнадцять секунд, нічого поганого не станеться. Ви заходите в TikTok. Ви бачите сорок три жінки, які тверкають вам прямо в обличчя. п'ятдесят дві чотирнадцятирічні дитини не можуть поділити поняття магія. І ще п'ятдесят вісім едітів з голим Драко Малфоєм. Ви дивитесь на годинник, а вже не те, що вечір, а вас вже відрахували, відпиздили, обіцяли, і десь вдалеченьку звучить лобода. Знайомо? А вже знайомо. Я не хочу, щоб це відео було, знаєте, таким банальним відео «TikTok збирає ваші дані, відправляє в Китай». Типу, come on, підійміть руки, кому не похуй на ваші особисті дані. Ви взагалі знаєте, які дані збирає про вас платформа, на якій ви дивитесь це відео? Сумніваюся. Тому що я особисто не знаю. І взагалі, дивитесь ви чи ні Terms of Service, умови надання послуг, коли ви закачуєте кожен новий додаток. Я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків людей дадуть мені відповідь ні. І якщо б ми всі були у всесвіті Південного парку, нас же всіх би давно зшили в оцю людську багатоніжку.
Fine, you don't want to be part of this, then just sign right here. No, you didn't read it! This says we don't ever have to let you out and then we can do whatever we want! Damn it, why won't it read?
Киньте в мене камінь, якщо я не праві. Відео про те, чому TikTok такий небезпечний, було мільярд. Мільярд мільйонів. Можна сказати, що цих відео було більше, ніж там зірок в нашому чумацькому шляху. Я не хочу бути ще однією банальною людиною, яка буде така. Темна історія TikTok.
Як вашу сраку продали в Китаї. Ні, я не хочу цього робити, ми всі це знаємо. Сьогодні я за бокальчиком Кока-Колки хочу поділитися з вами, власне, своїм experience ом відмови від Тіктоку, що це дало мені в житті і як взагалі Тікток ламає ваше особисте життя. Особисте. Мені здається, що вам буде якось похуй, якщо Китай завтра перестане думати про той вид кішко-дівчаток, який вам подобається. Взагалі це дуже неправильно, але це людська психологія. Поки нас це не торкається особисто, ми схильні це ігнорувати. Тому сьогодні ми зачепимо аспекти Тіктоку, які впливають особисто на нашу самооцінку, на наші стосунки з іншими людьми, на наше щоденне життя і так далі і тому подібне. Cheers, I guess. У мене вдома так спекотно, ви б знали. І ще я хочу невеличким дисклеймером, як я завжди роблю в таких колопсихологічних відео, зазначити, що я не експерт, я ще не психолог, я всього лише отримую психологічну освіту. З психологічної точки зору я не можу сказати, що я експерт. Сьогодні я буду ділитися своїм досвідом, певними науковими дослідженнями, які робили більш розумні, ніж я, люди, і так далі, і тому подібне. І ще, щоб сьогодні не створювати таку обдрістану обстановку, я не буду говорити про зубожіння контенту, що діти споживають дегенеративний контент і майбутнє людство помирає. Тому що, I mean like, come on. Подивіться на те, що ви зараз дивитесь. Типу, guilty. І взагалі, мені колись давно один раз е, залишили коментар під відео, типу, так виглядає психічне захворювання. І чесно, я хотів відповісти щось тій людині, типу, е, ні, ви не праві, або, типу, ідіть в сраку. Але я подумав, і типу такі, ви праві. Тому я зараз повторюся, я сьогодні буду зачіпати тільки вплив Тіктоку на особистість людини. Давайте починати. Частина перша. Дофамін. Дуже багато людей, особливо людей, які розмовляють про TikTok, розмовляють про так званий дофаміновий голод, про дофамінову залежність і так далі. І дуже багато людей не зовсім знаються на тому, що взагалі таке дофамін і як він виділяється. А що таке дофамін, вам розкаже ваша улюблена Слея Борисівна. Сьогодні у нас Слея Борисівна трошки на заміні, замість історії моди вона веде біологію, і вона вам розкаже, що дофамін – це нейромедіатор, а нейромедіатор – це речовина, яка відповідальна за те, щоб передавати певні сигнали між клітинами мозку. Дофамін як нейромедіатор – це є частина системи нагород нашого мозку, і вона виділяється, коли людина робить щось, що їй подобається. Хух! На сьогодні з розумного це все.
Отже, дофамін з еволюційної, біологічної, історичної точки зору – це така речовина, що казала нашим пращурам-гамадрілкам: якщо ти будеш виконувати те, що потрібно для виживання твого роду, я буду робити так, що тобі буде від цього кайфово. Тобто дофамін – це певна винагорода мозку за процес. Візьмемо приклад з певним фастфудом.
Bye.
Багато людей люблять фастфуд, я не виключення, тому візьмемо, скажімо так, картоплю фрі. Я дуже люблю картоплю фрі. Дофамін в нашому організмі виділяється не в той момент, коли ми їмо картоплю фрі, а в той момент, коли ми їдемо за цією картоплею фрі, коли ми стоїмо в черзі. Це нейромедіатор очікування, це нейромедіатор пошуку чогось, що організм хоче. А тепер рубрика «Асексуал, що захоплюється ідеями неофрейдизму, розмовляє про секс». Наприклад, візьмемо процес сексуальної транзакції. Дофамін у нас буде виділятися не в процесі саме пихтіння на ліжку, дивані, кухні, підкреслити потрібне. Дофамін буде виділятися в процесі, коли там, не знаю, ваша пусі вже мокра, але в ній ще нічого немає. Тобто це очікування. А тепер перекладіть це очікування на пласкість тіктоку. І ви зрозумієте, про що я буду говорити в цій частині. Для більшого розуміння того, про що ми будемо зараз казати, я хочу вас познайомити з певним зоопсихологічним експериментом. Він називається «Коробка Скіннера». Фредерік Скіннер – це один з найприкольніших, можна сказати, біхевіористських психологів двадцятого сторіччя. І зоопсихологія у нас у цьому відео буде йти таким певним лейтмотивом. Тому готуйте вареника. Взагалі цей експеримент називався науково кондиціонуванням операнту, але я не буду використовувати ні кондиціонування операнту, ні оперантне обумовлення як об'єкт психологічного дослідження, тому що це нуднятина. Ви прийшли на мій канал похіхікати, посміятися, погигикати навіть. Тому я не буду забивати ваші мізки науковими термінами, і ми назвемо цей експеримент чамоданом з пацюком. Ми беремо два чамодани і під'єднуємо до них два пристрої. Пристрої складаються з годувальниці і кнопки, яку має натиснути пацюк, що живе в цьому чамодані.
Але конструкційно ці два чемодани дуже сильно одне від одного відрізняються, тому що в одному чемодані, ми будемо називати його стабільним чемоданом, кожен раз, коли пацюк натискає кнопку, вивалюється певна енна кількість їжі, якої пацюку вистачить, щоб поїсти, наприклад, на один день і не здохнути від голоду. В другому чемодані, ми його назвемо чемодан хаосу, конструкція набагато цікавіша. При натиску пацюком кнопки спрацьовує один з трьох варіантів, обраних в рандомному порядку. Коротше, натискає пацючок кнопку, в п'ятдесяти відсотків випадків вивалюється стільки ж корму, скільки пацюку в стабільному чемодані, тобто трошки. У сорока відсотках випадків йому не випадає ніхуя, і в десяти відсотках випадків йому випадає дуже багато жрачки. А зараз я хочу вас попросити поставити це відео на паузу і в якості акції Бориска HAINICHAKIYO знову зайобує своїх гайченяток тим, що їм треба мати свою думку. І подумайте, будь ласка, які патерни поведінки будуть у пацюка в стабільному чемодані і у пацюка в хаотичному чемодані. А якщо у вас після минулого всратого речення з'явилося питання: Борисе, а хто такі гайченята? То напевно ви новачок на цьому каналі. Але не хвилюйтеся, я зараз все розкажу. Гайченятка – це тупо найкращі, наймодніші, найстильовіші, з найнамитішими варениками люди в інтернеті. А як стати гайченятком, спитаєте ви мене? Насправді це максимально просто. Вам всього лише потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк на це відео і поставити дзвіночок на мій канал, щоб не пропускати нові відоси. А якщо я вам цікавий як особистість, то ви можете підписатися на мій лайв-канал YouTube, там ще не так багато контенту, але скоро буде. І на мій телеграм-канал, де я ділюся новинами світу моди і, власне, новинами свого життя. А ми повертаємося до наших пацюків в чемоданах. Я сподіваюся, ви поставили це відео на паузу і подумали, але для тих людей, хто не хоче думати, я вас не звинувачую, не хотіти думати, це абсолютно нормально, я вас підтримую. Я задам вам більш спрощене питання. Як ви думаєте, який пацюк більше натискав кнопку? Відповідь – це пацюк в хаотичному чемодані, тому що один раз побачивши неймовірну нагороду, він все далі і далі натискав цю кнопочку. А пацюк в звичайному чемодані натискав цю кнопочку лише коли йому хотілося пожерти. Тобто набагато, набагато рідше, ніж пацюк в хаотичному чемодані. Скіннер, як дослідник біхейвористської психології, дуже любив перекладати поведінку тварин на поведінку людей. І ви можете подумати, типу, come on, люди ж не тварини. По-перше, ми все ж таки тварини, homo sapiens і все таке. Але тепер я вам задам ще одне запитання, тому що у таких більш науково-психологічних відео я тепер хочу набагато більше комунікувати зі своїми підписниками. Подумайте, де цей хаотичний чемоданчик Скіннера зустрічається в людському житті? В казіно і в Тіктоку. Згадайте своє останнє занурення в Тікток. Ви гортаєте, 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 гортаєте і шукаєте те саме відео, яке ви відправите своїй кращій подрузі і яка кине вас в Ч С, тому що ви заїбали кидати їй тіктоки. І ось саме в цьому пошуку і виділяється дофамін. Не коли ви знаходите смішний TikTok, а саме тоді, коли ви його шукаєте. І саме так у нас з'являється частина друга – залежність. Як би жахливо це не звучало, але залежність від соцмереж – це достатньо нормальний патерн поведінки в сучасному суспільстві. Я як людина, яка працює здебільшого своїми соцмережами за допомогою своїх соцмереж, за що я гіпервдячний всім своїм гайченяткам, я дуже хочу подякувати всім вам, що ви кожен день перетворюєте мою мрію на реальність і робите моє життя набагато крутішим, але забрати в мене соцмережі на добу я полізу на стіну. І так, я не можу сказати, що TikTok – це єдина соцмережа, яка викликає залежність. Абсолютно ні. Будь-яка соцмережа, навіть ваш йобаний Viber, якщо ви користуєтеся ним достатню кількість годин в день, викличе у вас залежність. Так, у вас буде залежність від йобаного Viber. Але що робить TikTok особливим, так це те, що він спеціально використовує біхейвористську психологію поведінки людини, будемо це називати так, тому що якщо я ще раз спробую вимовити слово біхейвористська і в мене не вийде, я піду і просто заплачу в куточку. Отже, TikTok використовує психологію поведінки людини для того, щоб викликати цю залежність. Згадайте розкладку TikTok, де знаходяться лайки, де знаходяться коментарі, все це – це єдина соцмережа, яку я особисто використовую, в якій це все розкладено не горизонтально, а вертикально. Там, де знаходиться зона покриття великого пальця, яким здебільшого ми управляємо телефоном, коли користуємося тіктоком. Це все зроблено для того, щоб прибрати мілісекунди від незручності використання. Ви маєте бути на сто відсотків поглинені в процес. Це все створено для того, щоб у вас не було жодної можливості перевести дихання. Жодної. Усюди контент, абсолютний контентопад. І, і це призводить до ось саме тих моментів, про які я говорив на початку цього відео. Що ви встали, восьма ранку, ви вирішуєте подивитися два-три тіктоки, п'ятнадцять секунд, що вони зроблять. Перед вашим днем ви подивилися мільйон мільярдів тіктоків, ви подивилися увесь тікток, що тільки є, вже десята вечора, вам вже хочеться спати, день пройобаний. Але знову ж таки, не формат самих відео тіктоку викликає здебільшого залежність. Подумайте, чого ви хочете в житті? Грошей, слави, щоб всі вас любили, щоб ваше обличчя було на білбордах. Е, можливо, не на білбордах, окей, не будемо про білборди. Багатьом людям в сьогоднішніх реаліях хочеться стати відомими. І подумайте, в якій соцмережі найлегше отримати охоплення в мільйон переглядів на вашій одиниці контенту. У мене особисто, ще до того, як я почав вести YouTube, зараз TikTok у мене взагалі видалений і я їм не користуюся, але ще до того, як я починав вести YouTube, я вели TikTok зовсім на іншу тему, абсолютно на рандомну хрінь. І у мене було таке, що відео залітає спочатку на п'ятдесят тисяч, потім на сто п'ятдесят тисяч. У мене були відео, які залітали там на три мільйони, на п'ять мільйонів. Звісно, через те, що ви зараз мене сприймаєте як ютубера, а не як тіктокера, це не призвело ні до яких позитивних здвигів в моєму житті, окрім того, що мене репостили якісь йобані русняві пабліки, йдіть нахуй. Якщо у певної дитини, ми візьмемо приклад дванадцятирічної дитини. Я згадую себе у дванадцять років. Мій перший ютуб канал був заведений десь реально десять-дванадцять років. Ви можете згадати, я думаю, це розповсюджений experience, коли ви заводите там зі своєю кращою подругою якийсь ютуб канал, ви записуєте відео «Всім привіт, цей ютуб канал буде про нас, ми будемо розповідати про квіточки деревця у нашому садочку і про те, як ми живемо. Чекайте відео». І більше ніколи нікуди нічого не записували. У всіх, окей, не у всіх, але у багатьох був цей experience. Типу, у мене були ютуб-канали ось ці десятирічні я з якоюсь своєю там подругою, ми бігаємо по нашому місту, знімаємо якісь, блядь, фільми. Потім якісь, блядь, лего фігурки і все таке. Це був треш. У мене були канали з іграми. І я ніколи б не могли подумати, що коли я почну записувати відео про те, що особисто подобається мені, про те, what I'm passionate about, саме тоді люди захочуть мене слухати. І це знову ж таки натяк на те, що вам потрібно бути собою і нести у світ те, що вам реально подобається. Тому що як тільки я почали говорити про моду, як тільки я змогла відмовитися від свого зросійщення і нести у суспільство те, що я люблю, не дивлячись на те, чи це буде там потрібно мільйону людей, чи це буде потрібно сотні людей. Ось саме тоді у мене з'явилася оця моя улюблена інтернет-сім'я гайченяток, які реально ви робите моє життя кращим кожен день. І я вас неймовірно всіх люблю. До чого це я вели, а хуй його знає. Отже, коли дитина хоче стати відомою, куди вона піде? Звісно, на TikTok, тому що Вася з третього під'їзду, який там палить за гаражами, зняв відео про те, як він палить за гаражами, і воно у нього залетіло на мільйон мільярдів, у нього тепер сто тисяч підписників в TikTok. Подивіться, у вас залітає ваше перше відео в TikTok. Ваша реакція. Ви знімаєте ще і ще і ще. Ви вже не просто людина, яка дивиться на TikTok, і не просто людина, яка не прив'язана до TikTok. Тобто, якщо у вас немає певної залежності, та навіть якщо у вас є певна залежність, але ви не ведете TikTok, вам набагато легше його видалити, ніж коли ви його не ведете. І коли ви стаєте крієйтором в TikTok, неважливо, ви знімаєте відео на сто переглядів або на сто мільйонів переглядів, Ви все одно все глибше і глибше занурюєтеся у цю залежність. В принципі. Ну, типу, якщо залежність є, але вона не змінює ніяк ваше життя, і ви тільки від неї кайфуєте, я зараз не кажу ні про ніякі там алкоголі, заборонені речовини, нікотин, це все хуйня, воно сто відсотків погано впливає на ваш організм, але, наприклад, не знаю, там є люди, які кажуть, у мене залежність від проводження часу на природі. Дуже люблю гуляти на природі. Якщо я раз в тиждень не вийду погуляти на природі, мені буде дуже сумно і погано. Я в цій залежності не бачу особисто нічого поганого. Окрім того, що, наприклад, якщо людина буде в якійсь бетонній коробці, з якої вона не може вийти, у неї буде депра. Але мені здається, у всіх людей, якщо вони будуть в бетонній коробці, буде депра. Але все ж таки залежність від тіктоку – це далеко не залежність від прогулянок на свіжому повітрі, тому що ця залежність конкретно змінює вашу поведінку. Частина третя. Отрута. Зараз ми будемо говорити про найцікавіше, про мій experience відмови від тіктоку і як він, власне, змінив моє життя. І почати я хочу не з банального оцього «TikTok руйнує вашу увагу, ви втрачаєте свою довжину уваги, ви не можете фіксуватися ні на чому від тіктоку». Я, звісно, про це поговорю, але я хочу почати з іншої дуже цікавої психологічної штуки – іпохондрія і проєціювання захворювань на себе. І, на жаль, TikTok – це одна з найгірших платформ з цієї точки зору на даний момент. Якщо ви були молоді у моменти, коли Tumblr квіт і пахнув, тобто ви на кілька років старші мене, тому що я, скажімо так, прийшли на цю хвилю Тамблеру, коли вона вже завершалася. Я ще дитина. Якщо ви пам'ятаєте ось цей розквіт Тамблеру, ви можете згадати, як багато дітей з харчовими розладами, з розладами харчової поведінки було на цьому Тамблері. І TikTok зовсім не виключення. І я зараз не буду говорити про мільйон coquette girl, які розповідають дієту на п'ятсот калорій в день, що ви п'єте одну Кока-Колку Зіро і заїдаєте її камінцями з вашого подвір'я. Ні. Я хочу поговорити про реальні наукові дослідження. І знову ми повертаємо в нашу сцену. Пізда. Я думаю, я це зроблю епічно. Ніхуя. Ми повертаємо на сцену Слею Борисівну. Я хочу поділитися з вами науковим дослідженням журналу Movement Disorders від Міжнародного суспільства Паркінсону і розладів руху. І це дослідження про вплив тіктоку на тіки у дітей. Pun not intended. Як би це каламбурно не звучало, але це саме так. Ця наукова спілка, цей журнал в тому числі досліджує і такий розлад руху, як нервовий тік. Це неконтрольовані скорочення певних м'язів в організмі людини. Я, коли ще були в тіктоці, я потрапив на оцей тікток з тіками,
Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.
З нервовими тіками, коли дівчата там не могли взагалі сказати не слова, бо деяким людям було конкретно видно, що вони симулюють. Це був дуже розвинений пиздець. Особисто у мене ці відоси потрапляли у мою стрічку десь, ну, півроку мінімум. Ну, я думаю, що окей, діти пограються і переграються. сто відсотків на тіктоку є реальна репрезентація людей з нервовим тіком. Ну, як все в тіктоці, ми розуміємо, що ну не може бути мільйон мільярдів однакових дітей, у яких нервовий тік з'явився, як тільки у тіктоці це стало популярним, і пропав, як тільки це перестало бути популярним. І саме ось цей момент вивчало дослідження Tics and TikTok – Functional Tics Spread Through Social Media. Це дослідження довело, що саме після того, як нервові тіки стали популярним оцим viral moment в тіктоці, кількість молодих дівчат, що зверталися до лікарів з нервовими тіками, виросла у геометричній прогресії, і цей зріст зупинився після того, як в тіктоку пропав оцей тренд на нервові тіки. Я не можу сказати, що знову ж таки це повністю вина тіктоку. Це зовсім не вина тіктоку, це вина людської психології. Але в тіктоку через оцей п'ятнадцятисекундний gap контенту, через те, що ви бачите мільйон людей на своїй сторінці, мільйон людей дуже гарно обраних під вас штучним інтелектом. Знову ж таки, момент. Чи помічали ви, що в тіктоці з'являються відео по темах, про які ви не те, що навіть не шукали в інтернеті, ви не обговорювали їх зі своїми друзями, ви просто про них подумали. Тому що штучний інтелект на даний момент, він дуже і дуже гарно працює. І він може за певними логічними ланцюжками визначити, що вам сподобається наступним. Наприклад, якщо ви цікавитеся певними лікувальними вібраціями, наступним вам, наприклад, може піти йога або певні містичні практики і так далі. Тобто штучний інтелект – це знову ж таки інтелект. Він навіть іноді краще думає, ніж я, тому... Guys. Ну і тепер до нашого улюбленого. TikTok ламає нашу увагу. І як я завжди роблю в психологічних відео, мені хочеться дати вам домашнє завдання. Якщо ви не готові видалити TikTok, а я вам дуже рекомендую видалити TikTok, поставте на нього батьківський контроль, щоб ви не могли сидіти в тіктоці більше п'ятнадцяти хвилин, півгодини, скільки там ви собі виділите, і подивіться, Як виросте ваша можливість фокусу? У мене зараз дві сесії одночасно, хі-хі-ха-ха, і зараз я порівнюю ці дві сесії юридичну і психологічну після півроку відмови від Тіктоку і ці дві сесії, які були у мене у минулому півріччі, коли я ще дивилася Тіктоки. І, вибачте, різниці дуже багато. Я іноді пишу певні такі невеличкі наукові роботи, невеличкі тези, і написання одних тез у цьому семестрі у мене зайняло буквально дві години. У минулому семестрі я не могла їх написати два тижні. У мене набагато покращився сон. Не кількість сну в моєму дні, а якість сну. Коли у мене був оцей швидкий дофамін в житті, коли я користувалася тіктоком кожен день, я дивилася його перед тим, як спати, я прокидалася з цим тіктоком. Після десяти годин сну я прокидалася, і мені здавалося, що я взагалі не спала. Мені хотілося спати двадцять чотири на сім. Зараз мені спокійно вистачає годин шість сну, і я кайфую. Мені дуже подобається оця нова енергія, яка у мене з'явилася. І знову ж таки, TikTok – це не коротка форма, хоч вона здається цією короткою формою. У мене кожен день був момент, типу, у мене є п'ятнадцять хвилин до пари, відео в YouTube, там я буду п'ять хвилин його шукати, десять хвилин дивитися. Come on, я зайду в TikTok. Навіть є дослідження, що в середньому одна сесія в TikTok займає в два рази більше часу, ніж одна сесія в Ютубі на платформі, на якій пріоритизований контент довгої форми. Тобто ці мільйон відосів по п'ятнадцять секунд займають в два рази більше часу, ніж якщо ви подивитесь там якийсь відос. Я дуже люблю відеоесеї, і здебільшого відоси, які я дивлюся на Ютубі, займають від півгодини до двох годин. І як останнім моментом я вам хочу сказати, що навіть якщо ви відмовитесь від Тіктоку, ваша боротьба з цим коротким контентом, вона не закінчиться. Абсолютно ні. Вам потрібно буде триматися, щоб не заходити в рілзи в Інстаграмі. Як людина, яка регулярно користується Інстаграмом, для мене ось це головна була перепона. Я просто відмовилася від Тіктоку і сиділи в цих йобаних рілзах. І так далі. Там, не знаю, шортс в Ютубі, але мені вони не сильно подобаються, тому... І якщо ви зробили рішення відмовитись від Тіктоку, по-перше, round of applause, everyone. По-друге, якщо ви вирішуєте відмовитись від Тіктоку і вам потрібно приймати це рішення, а ви не просто видаляєте апку і все, то у вас вже є певна залежність. Щоб побороти залежність, треба вкласти в це певні сили. І якщо ви знайшли в собі сили це почати, то ви дуже крута людина, і я вас дуже сильно підтримую в цьому. І ще, як, знаєте, такий psychological duty to my subscribers, я хочу вам сказати, яка б залежність у вас в житті не була, TikTok, людина, речовини, Прогулянки на свіжому повітрі, живчик, солкамті з аромаканали. Звернутися за допомогою – це не соромно. Краще звернутися за допомогою, ніж запустити це до набагато гіршої стадії. Якщо вам потрібна допомога відмовитись від того ж тіктоку, можливо, напишіть другу. Загугліть в інтернеті, як відмовитись від залежності від тіктоку. І знову ж таки, це працює не тільки для тіктоку. Якщо вам потрібна допомога навіть не в тому, щоб позбутися якоїсь залежності, а в цілому звертатися по допомогу, це не є соромно і це не є крінжово. А з вами був я, Бориска hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!